Божі слова на кожен день. Прийми Божі випробування, подолай сатанинські спокуси та дозволь Богу здобути все твоє єство. Під час роботи постійного Божого забезпечення та підтримки людини він розповідає людині все про свою волю й вимоги та показує свої вчинки, характер і те, хто він є і чим володіє. Мета цього полягає в тому, щоб спорядити людину духовним станом і зробити так, щоб вона могла, слідуючи за Богом, здобути від нього різні істини, істини, що є зброєю, яку Бог дає людині, аби вона могла боротись із сатаною. Людина, споряджена у такий спосіб, повинна прийняти Божі випробування. Бог має багато засобів і способів випробовування людини, але кожен із них вимагає співпраці ворога Божого – сатани. Тобто, давши людині зброю для битви із сатаною, Бог віддає людину в руки сатани та дозволяє йому випробовувати духовний стан людини. Якщо людина зможе вирватися з бойових строїв сатани, зможе вийти із сатанинського оточення та залишитися живою, то ця людина пройшла випробування. Але якщо людина не вийшла з бойових строїв сатани та підкорилася сатані, то вона не пройшла випробування. Який би аспект людини Бог не перевіряв, критеріями його перевірки є те, чи залишається людина непохитною у своєму свідченні, коли на неї нападає сатана, і чи не зреклася вона Бога, чи не здалася та не підкорилася сатані, коли перебувала в його пастці. Можна сказати, що те, можна спасти людину чи ні, залежить від того, чи може вона перемогти й розбити сатану, а те, може вона здобути свободу чи ні, від того, чи може вона самостійно підняти зброю, дану їй Богом для подолання пут сатани, змушуючи сатану покинути всякі надії та залишити її в спокої. Коли сатана покидає всякі надії та відступається від людини, це означає, що він ніколи більше не намагатиметься забрати в Бога цю людину, ніколи більше не звинувачуватиме цю людину та не заважатиме їй, ніколи більше не буде свавільно катувати її та нападати на неї. Тільки така людина буде по-справжньому здобута Богом. Це і є весь процес здобуття Богом людей.
Застереження та прозріння, які свідчення Йова дає наступним поколінням. Зрозумівши процес, за допомогою якого Бог повністю здобуває людину, водночас люди зрозуміють і цілі та значення того, що Бог віддав Йова сатані. Страждання Йова більше не непокоїть людей, і вони починають по-новому цінувати його значення. Вони більше не хвилюються про те, чи не піддадуться вони самі такій спокусі, як Йов, більше не протистоять Божим випробуванням і не відкидають їхній прихід. Віра Йова, його послух і свідчення про перемогу над сатаною стали для людей джерелом величезної підтримки й наснаги. У Йові люди бачать надію на власне спасіння, і вони бачать, що завдяки вірі, послуху та страху Божому цілком можливо перемогти сатану, взяти над ним гору. Люди бачать, що можуть осоромити й розбити сатану, доки приймають Боже володарювання та розпорядження, доки мають рішучість і віру не зректися Бога, утративши все. І люди бачать, що їм потрібно лише мати рішучість і наполегливість, аби бути непохитними у своєму свідченні. Навіть якщо через це вони втратять життя, щоб сатана злякався і поспішно відступив. Свідчення Йова є застереженням для наступних поколінь, і це застереження говорить їм, що якщо вони не переможуть сатану, то ніколи не зможуть позбутися звинувачень і втручань сатани, урятуватися від його знущань і нападів. Свідчення Йова просвітило наступні покоління. Це просвітління вчить людей, що тільки якщо вони будуть досконалими та праведними, вони зможуть боятися Бога й утікати від злого. Воно вчить їх, що тільки якщо вони будуть боятися Бога й утікати від злого, вони зможуть сильно й голосно свідчити про Бога. Тільки якщо вони будуть сильно й голосно свідчити про Бога, вони вже більше ніколи не будуть під контролем сатани та житимуть під проводом і захистом Бога. Тільки тоді вони будуть по-справжньому спасенні. Особистість Йова та його життєве прагнення повинні бути прикладом для кожного, хто шукає спасіння. Те, чим він жив усе своє життя, і його поведінка під час випробувань – це дорогоцінний скарб для всіх, хто прямує шляхом богобоязливості й утечі від злого.
Свідчення Йова приносить Богові розраду. Якщо я зараз скажу вам, що Йов – людина, гідна любові, то ви, можливо, не зможете оцінити значення цих слів і зрозуміти, яке почуття стоїть за тим, чому я про все це говорив. Але дочекайтеся того дня, коли ви переживете такі самі чи подібні до Йовових випробування, коли ви пройдете через негаразди, коли ви переживете випробування, влаштовані Богом особисто для вас, коли ти віддаси всього себе та витримаєш приниження й тяготи, щоб перемогти сатану та свідчити про Бога серед спокус, тоді ти зможеш оцінити значення цих слів, які я говорю. Тоді ти відчуєш, що набагато поступаєшся Йову, і відчуєш, який Йов гідний любові та наслідування. Коли настане цей час, ти зрозумієш, наскільки важливі ці сказані Йовом класичні слова для того, хто розбещений і живе в ці часи, і усвідомиш, наскільки важко людям сьогодення досягти того, чого досяг Йов. Коли ти відчуєш, що це важко, то оціниш, наскільки тривожне й стурбоване Боже серце, наскільки високу ціну Бог заплатив за те, щоб здобути таких людей, і наскільки дорогоцінне те, що Бог робить і присвячує для людства. Тепер, почувши ці слова, чи зуміли ви точно зрозуміти і правильно оцінити Йова? Чи є Йов у ваших очах дійсно досконалою та праведною людиною, яка боялася Бога та втікала від злого? Я вважаю, що більшість людей безумовно скаже так. Бо факти того, що робив і виявляв Йов, не може заперечити ні жодна людина, ні сатана. Вони – найпотужніший доказ тріумфу Йова над сатаною. Цей доказ постав у Йові та був першим свідченням, отриманим Богом. Тож, коли Йов переміг спокуси сатани та засвідчив про Бога, він побачив у Йові надію, і Йов розрадив Боже серце. Із часу створення світу й до часів Йова це був перший раз, коли Бог по-справжньому відчув, що таке розрада та що значить бути втішеним людиною. Це був перший раз, коли він побачив і здобув справжнє свідчення, принесене для нього.